<laughs> Хочу показувати, тільки не розповідати.
Так розповідай, показуй. Тільки вище камеру тримай, тебе майже вже не видно, дивися. Треба ж себе бачити.
<clears throat>
Це маленький блогер каже, я зайшла у ванну кімнату.
Я знайшла ванну кімнату.
Ага.
А це кухня?
Це кухня.
Я знайшла кухню.
Знайшла? <laughs> Можеш показати ось так кухню, так відвернути, так показати. Ось ця кухня.
Ось це кухня.
Давай допоможу.
І у нас балка. Так.
Обережно. Обережно, обережно.
Я так.
Ага. І далі ж треба показати ще твою кімнату.
І у нас.
Угу.
<laughs> І
Все, давай.
я почекаю, я покажу нам.
Ні, ну з камерами лазити.
Та-да!
Та-дам! Молодець.
Підписуйтесь на канал. Пока. <laughs>